Чи знаєш ти, як правильно поводитися за столом? Зараз я тобі розповім. Завжди мий руки перед їжею, бо бруднульки чіпляються до твоїх рук. Братися до їжі треба, коли вже всі сидять за столом. Не читай, коли вживаєш їжу. Не можна кидатися їжею. Їж маленькими шматочками та ретельно пережовуй. Сидіти за столом треба рівно, лікті не повинні лежати на скатертині. Не розмовляй, коли вживаєш їжу. Не можна гойдатися на стільцях. Не грайся за столом. Руки після їжі витираємо тільки серветками. Не забувай після прийому їжі казати дякую.